Подушка безпеки підприємства республіки створили вагомий продовольчий резерв. Доступна медицина, потяг здоров'я їде в кожне село. Біда чужої не буває. До Придністров'я продовжують прибувати біженці з України. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Продовольче питання «Скільки робимо свого?» Про це говорили на Координаційній раді в уряді. За останні п'ять років зростання за молоком, м'ясом, овочами, пшеницею та соняшником. Запасів насіння, наприклад, зараз більше, ніж треба для місцевого ринку, у дванадцять разів.
Также выросла обеспеченность картофелем в два раза.
Удвічі зросла забезпеченість картоплею, м'ясом на тридцять сім відсотків. Забезпеченість молоком зараз становить уже сорок два відсотки, яйцями – тридцять два відсотки. Ковбасними виробами ми забезпечені вчетверо більше, ніж є потреба нашого внутрішнього ринку.
Сейчас, я думаю, в тот момент, в тот период,
Зараз, у той період, коли постачання продовольства зовні обмежені, і ви бачите, який ажіотаж на харчові продукти відбувається не тільки в країнах С Н Д, а й у країнах Східної та Західної Європи, Pridnestrovie з продовольством, зі своїм молоком, м'ясом, овочами, фруктами, олією. До речі кажучи, це наш спільний результат, результат великої роботи уряду спільно з аграріями протягом попередніх п'яти років.
Дотації на молоко, пільгові кредити, доступні тарифи на воду, газ, електрику, підтримку аграріїв збережуть і цього року. В уряді зараз розробляють ініціативу щодо роботи спеціальної комісії з експорту. Продукти спочатку для внутрішнього ринку, потім на вивіз. На Коордраді обговорили ситуацію промисловості. Наразі підприємства перебудовують логістику щодо імпорту сировини та відвантаження товарів. Проблеми є у приладу та Б М З. Держава підтримує бізнес, який зіштовхнувся із труднощами через кризу.
действительно ситуация очень непростая, и
Справді, ситуація дуже непроста, і за прогнозами уряду, якщо не відбудеться істотних покращень, пов'язаних з економікою, звичайно, на зовнішніх ринках ситуації, пов'язаної з логістикою, то наш прогноз щодо падіння на рік від двадцяти відсотків більше. Це дуже серйозно, і масштаб економічної кризи, яка розгорнеться зараз, може бути навіть більшою, ніж економічна криза в період пандемії. Зрозуміло, що вона торкнеться підприємств нашої республіки, і ключове завдання уряду, представників підприємницького співтовариства в цей момент об'єднатися та виробити і реалізувати ефективний комплекс заходів, який дозволить зберегти виробництво нашої республіки та обов'язково зберегти трудові колективи.
Підтримують і малий бізнес, як і людей, чиї доходи мінімальні. Це доручення прем'єра.
Основних ліків у Придністров'ї вистачає, у тому числі від коронавірусу, запасів від двох місяців до півроку. Говорили і про медичну допомогу придністровцям за кордоном.
Какой бы ни была сложная ситуация, правительство
Хоч би якою була складною ситуація, уряд зробить усе для того, щоб це фінансування здійснювалося в повному обсязі. І до того ж, у четвер у нас відбудеться засідання уряду, на якому ми пропонуватимемо коригування у програмі. Попри всю складність ситуації, буде запропоновано дві додаткові позиції до фінансування. Це ендопротезування колінних суглобів і ще один важливий напрямок – це заміна клапанів серця. Я знаю, що ця робота розпочалася і перші громадяни вже готуються до операції.
Торкнулися і тему вакцинації. У Придністров'ї прищепилися понад тридцять відсотків. Препаратів достатньо, доступні Pfizer, Moderna, Супутник Ві, Sinovac, AstraZeneca.
Тирасполь – центральний зелений ринок. На прилавках всього достатньо. Картоплю, моркву, томати та огірки в країні вирощують, як і редис. Нині ціна за пучок вісімнадцять рублів. Продавці кажуть, падатиме.
Зараз вона дешевшатиме, тому що піде масово, піде з ґрунту відкрито, а зараз поки що теплична.
Цибуля суклейська, шпинат парканський, листя салату тираспольський, географія всього Придністров'я. Ціни на деякі товари високі, але це поки що. Як тільки піде масовий продаж, вони впадуть. Це, наприклад, як на огірки або на листя салату.
Огірок поки падати не буде, хоча, як знати, якщо підуть теплі дні, як то кажуть, огірок піде. Якщо ночі холодні будуть, то ні, бо огірок любить теплі ночі. Якщо масово піде, то ціна падатиме. Поки що вони ґрунтові, тепличні, теплиця опалюється, вони смачніші, ароматніші, свіжість тримається, тому що не на гідропонній системі вирощувалися.
А ось на помідори ціна точно не впаде. За кілограм тридцять рублів. З Туреччини зараз не везуть, виходить значно дорожче. Маршрути постачання збільшуються, ціни на бензин зростають. Цибуля десять, морква дванадцять, буряк дорожче на чотири рублі, вже чотирнадцять. Так само коштує і картопля. Але загалом ціни як і були. Зараз попит на кукурудзу, квасолю, нут, горох. Місцеве дешевше, ніж імпортне. Наприклад, стакан григоріопольської квасолі шість рублів, за кілограм двадцять вісім.
Дуже гарна квасоля, видно, що домашня, свіженька, на бобові більший попит. Зараз беруть, бо піст, люди купують добре.
На вибір і будь-які горіхи та яблука за приємними цінами. Всі продукти місцевого виробництва – від Кам'янки до Слободзеї, фрукти, овочі, мед.
У пошуках миру до Придністров'я продовжують їхати біженці з України лише за останню добу ще понад двісті п'ятдесят людей. Усього близько двадцяти п'яти тисяч. У містах для біженців працюють пункти тимчасового розміщення. Там все безкоштовно – проживання, харчування. Наші люди, підприємства збирають продукти, речі. По всій країні працюють пункти збирання допомоги біженцям.
Это и Союз русских общин, это еврейские общины, украинские, молдавские, которые...
Це і спілка російських громад, це єврейські громади, українські, молдавські, які спільно працюють і створили єдиний центр, де можна отримати продукти. Звичайно, люди відгукнулися на лихо інших людей, і ми впораємося без жодної допомоги. Наша держава робить все для того, щоб їм тут було надано привітний прийом, організовано розміщення у квартирах, в державних установах, готелях. І, звичайно, надається допомога, якщо хтось вирішив залишитись з працевлаштуванням. Оформлення дітей до шкіл, у дитячі садки – тут всі отримують належну необхідну допомогу з особливою теплотою та повагою. І я думаю, що ця робота продовжуватиметься. Ми все робимо, щоб вони почували себе тут як вдома.
Для біженців працює гаряча лінія, телефонують цілодобово. Багато хто цікавиться, як можна до нас приїхати та де зупинитися. Номери на екрані. Там все підкажуть. Кількість нових випадків ковід дев'ятнадцять йде на спад, але розслаблятися рано. Напередодні всього сімдесят один хворий, сьогодні вже сто сімдесят вісім, є і померлі. Зараз у Придністров'ї хворіють майже тисяча чотириста людей. У коронацентрах лікують і біженців з України.
За місяць у госпіталях Придністров'я лікування від ковід дев'ятнадцять пройшли тридцять українських біженців. Зараз лікують десять людей на загальних підставах, коштом наших платників податків. Важких немає.
Все граждане, прибывшие с Украины, получают лечение в условиях стационара бесплатно, если они нуждаются в обеспечении лекарственными препаратами на амбулаторном этапе по социально значимым заболеваниям, эти лекарственные препараты они тоже также получают бесплатно.
Всі громадяни, які прибули з України, отримують лікування в умовах стаціонару безкоштовно, якщо вони потребують забезпечення лікарськими препаратами на амбулаторному етапі соціально значущих захворювань. Ці препарати вони також отримують безкоштовно. Нами внесено зміни до програми держгарантії, згідно з якими іноземні громадяни, які прибули з України, мають ті ж права, що й наші громадяни, і повинні бути забезпечені всіма видами та обсягами медичної допомоги, передбаченими програмою держгарантій.
Нами и нами внесены изменения в программу государственных гарантий, согласно которым иностранные граждане, имеют, прибывшие с Украины, имеют те же права, что и наши граждане,
Ковід-статистика йде на спад. За минулу добу захворіло сто сімдесят вісім чоловік. Зараз в Україні майже тисяча чотириста активних випадків. Вакциновані хворіють легше, але вірус, як і раніше, небезпечний, кажуть лікарі. Є важкі пневмонії, майже щодня летальні наслідки.
Многие эксперты.
Багато експертів говорили про те, що омікрон буде останнім штамом і що зараз п'ята хвиля закінчується, і на цьому ніби вірус закінчиться, і це буде сезонним захворюванням, як і грип. Але ми не знаємо, як далі буде розвиватися ситуація, аналізувати ніхто не береться, тому ми все-таки обережно ставимося до зняття обмежень. Зараз ті показники, які є і реєструються щодня на території нашої республіки, не дозволяють зняти ці обмежувальні заходи.
Лікарі нагадують, важливо вчасно звернутися до лікаря і, звичайно, щепитися. Вакцин достатньо. На вибір Супутник, Сіновак, Модерна, AstraZeneca і Pfizer.
Потяг здоров'я вирушив з Дністровської міської лікарні у населені пункти, які вона обслуговує. Сьогодні в село Незавертайлівка прибула бригада з п'яти фахівців – невролога, гінеколога, окуліста, онколога та психіатра.
На пальчик. Так, и не моргать.
Любові Вєрдіш, лікар-офтальмолог, виміряє внутрішньочерепний тиск. Таку процедуру потрібно робити щороку усім, кому за сорок, каже медик, аби попередити таке небезпечне захворювання, як глаукома. Загалом на прийом до лікаря жінка прийшла зі скаргою на поганий зір. Досі ніде не перевіряла. Окуляри ще раніше придбала самостійно.
Хочется без очков ходить, но уже не получится.
Хочеться без окулярів ходити, але вже не вийде, вік такий. Добре, що лікарі тут приймають, далеко в місто їхати. Ми з турботами домашніми, нам ніби й не до того, щоб кудись їздити.
Василь Коваленко все життя провів за кермом трактора. Робота фізично важка. Чоловік вже давно не працює, але багаторічний професійний стаж дається взнаки. Турбує постійний біль у спині. Їхати у місто не завжди зручно, а тут все на місці.
Это затраты ехать в Тирасполь, а тут Тирасполь.
Це витратно їхати до Тирасполя, тут на місці. Все життя пропрацював на тракторі, а тепер болить поперек.
Больного сейчас.
У хворого правостороння люмбоїшіалгія. Це хвороба пов'язана з хребтом. І біль віддає в ногу. Не дивно, робота була важка. Виписуємо знеболюючі ліки, які зменшують кровообіг, вітаміни, фізіолікування, і буде покращення.
Сьогодні у Незавертайлівці у сільській лікарській амбулаторії цілий десант лікарів – онколог, невролог, гінеколог, психіатр і окуліст. Усі вони працюють у Дністровській міській лікарні. Нині приїхали, аби оглянути і надати допомогу місцевим жителям. Таких фахівців тут немає. На консультації щоразу доводиться їхати до Дністровська.
Наши пациенты, наши граждане, жители.
Наші пацієнти, наші жителі сіл будуть оглянуті лікарями-фахівцями, тими, хто на постійній основі не приймає в амбулаторії. Наприклад, в Незавертайлівці приймає тільки терапевт та педіатр. А це прекрасна акція, думаю, жителі оцінять її і будуть раді, що лікарі приїдуть і оглянуть всіх бажаючих.
Потяг здоров'я напередодні робив зупинку у Коротному. Завтра відправиться до Первомайська. Така акція не єдина, кажуть лікарі. Медичний десант планують організувати і восени.
Нові фасади та покрівля, ремонт санвузлів та коридорів. У п'ятому дитячому садку столиці проходить капітальний ремонт. Це перша така масштабна реконструкція за шістдесят три роки від дня відкриття саду. Сьогодні ремонт вимагає як сама будівля, так і системи комунікації, які за роки роботи стали непридатними.
Санузлы четырех.
Санвузли чотирьох груп, коридор першого і другого поверхів, заміна покрівлі і фасади будівлі будуть оновлені в корпусі А. У другому корпусі коридори та фасад будівлі будуть відремонтовані. Темпи роботи залежать від погоди. Будівельники працюють навіть у вихідні.
На час ремонту частина вихованців залишається вдома, решта зараз тулиться в одному корпусі. Там внутрішній ремонт провели минулого року. Незабаром дзвінкий дитячий сміх знову наповнить і ці групи, а поки тут кипить робота.
Согласно фонда капвложений ведутся ремонтно-строительные работы.
За рахунок фонду капвкладень буде проведено ремонт системи опалення, сантехнічних вузлів, ремонт сходових маршів, покрівлі із заміною на профнастил.
А в этом году попала замена системы отопления системы отопления в сантехнических узлах, также полностью ремонт.
Побудуємо організований водостік, будуть упорядковані фасади дитячого садка. Роботи завершаться за два-три місяці.
Новий навчальний рік вихованці розпочнуть в оновленому дитячому садку. Його реконструкція здійснюється за рахунок коштів фонду капвкладень. І знову в онлайн. Школи республіки повернулися на дистанційку. Рішення прийнято у понеділок. Все через повідомлення про начебто мінування навчальних закладів по всій республіці. Минулої доби ще кілька подібних загроз були направлені на електронну пошту Держадміністрації Рибниці. На щастя, жодне з них не підтвердилось.
Все, ребята, добрый день. Мы сегодня с вами начинаем наш урок по геометрии.
Усі заняття за розкладом, перебоїв немає. Школи Придністров'я працюють дистанційно. Від Тирасполя до Кам'янки для учнів та вчителів нічого нового. Допоміг пандемійний досвід. Переходом справилися за день. Це рекорд.
Приднестровские учителя освоили дистанционные формы обучения.
Придністровські учителі освоїли дистанційні форми навчання. Проводиться багато конференцій, семінарів, є чудові напрацювання та технології дистанційного навчання. Наше портфоліо учителя значно поповнилося новими технологіями і вважаю, що цей досвід допоміг перейти в найкоротший термін на дистанційну модель викладання.
Заняття онлайн до кінця тижня. Нині кінець чверті, а це якраз час зрізів та перевірки знань. Світлана – учитель математики. Робота на дистанційці налагоджена до автоматизму. У лекціях часто використовує свої презентації.
Берем э, с платформы «Электронная школа Приднестровья».
Беремо з платформи «Електронна школа Pridnestrovie». Дуже багато інформації. Працювали наші учителі всього Pridnestrovie, складаючи ці програми та уроки, досить якісні. І ось ми користуємось цим, і діти користуються. І, звичайно, ми використовуємо свої презентації, свої уроки, підручники.
Світлана має сто учнів, донька Яна теж школярка. У сусідній кімнаті проходить нову тему з англійської.
Переключились мы быстро, потому что уже это привычка.
Перейшли ми швидко, бо вже це звичка, ніби нічого нового для нас і немає. Є група у Вайбері зі всіх предметів.
До кінця цього тижня школярі залишаться вдома, потім канікули і повернення за парти. Дитяча коляска для двійні – це вже традиційний подарунок від міста немовлятам. Сьогодні сертифікат на її купівлю вручили батькам Мирослави та Михайла Слівінських. Малюкам лише місяць, і вже скоро вони вирушать у свою першу подорож рідними Дубосарами.
Для Олександра та Андріани Слівінських дві тисячі двадцять другий рік щастя. двадцять першого лютого у них народилася двійня. Днями їм вручили подарунки від президента. Сьогодні привітало місто.
Поздравляю вас с таким радостным событием.
Вітаю з такою радісною подією, щоб були здорові та розумні. Сім'ї, здоров'я, благополуччя, щоб діти радували, і ви продовжували жити, працювати та розвиватися у рідних Дубосарах.
Олександр та Адріана з Дубосар побралися нещодавно, весілля своє планували, народження первістка теж. У них взагалі все завжди за планом, такий характер молодих, але у долі свої плани.
У вас двойня.
Поїхали до Тирасполя на У З Д, кажуть, у вас двійня. Я не очікувала, розплакалася, плакала, поки йшла в машину.
Саша, Саша,
Я спрашивал Андриану, ты плачешь от счастья или от горя?
Питаю, ти плачеш від щастя чи від горя? Від щастя. Я глянув і зрозумів, яке щастя, двійня. І добре, що від щастя.
Малята, братик та сестричка на світ з'явитися поспішили, тож змусили всіх трохи похвилюватися. А зараз усе гаразд, молоді батьки насолоджуються своїм щастям.
мы очень счастливы, что так получилось.
Ми щасливі, що так вийшло. Дівчина і хлопчик, королівська двійня, вийшли маленькі копії. Дівчинка-мама, хлопчик-тато. Я не уявляю життя без них. Сашко приходив з роботи пізно, а тепер вдається раніше, ніж зазвичай. У всьому допомагає, міняє підгузки, чого я не очікувала.
Ощущения были, как не, не объяснить словами.
Відчуття не передати словами. Своє, рідне, хочеться обійняти, поцілувати, заспокоїти, щоб не плакали.
Мирослава та Михайло почуваються добре, набирають вагу і готуються до прогулянок на свіжому повітрі рідним містом. Коляску батьки вже приглядають.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.